Всім привіт! Це друга частина. Ось ми заходимо на сюди. Бачимо цю дівчинку, так. Заходимо на друге. Тільки один игрок є, і чекаємо кожних, <clears throat> щоб отримати з цього нову реч. Ось. Перших тут має бути 5, а всіх цих решту один. <clears throat> Чекаємо. Ну, щось не хочеться чекати, заходимо сюди. І заходимо просто прямо йдемо. Тут є товкачки, то що товкаються. Ну, ми і її. Ось. Я вже вам це третій раз говорю. Ну, <clears throat> може, другий або третій. Ну, <laughs> я думаю, що на ту квіточку можна застрибнути. Так, ну коротше, проходимо. Тільки щоб знов не впасти на останньому уровні.
Заслуживает вашего лайка. Но времени у нас мало, поэтому наверх! Вы посмотрите, что она творит! Просто села наш плакат на полке! Я такого никогда не видел. Сейчас мы тебя, Виолет, спрячем, задвинем книжечками и будем ждать нашей победы. Флаг тебя точно сегодня
Тільки щоб назад не впасти, можемо брати і <clears throat> ми можемо отримати реч, коли нам дадуть бонус.
Нормально, нравится? Мне кажется, это самое гениальное место. Не забывай нас держать. И все, была наша и стала наша.
Друге ми пройшли і заходимо сюди. І нам дали бонус чи не дали? А я а. Заходимо сюди і чекаємо на чоловіка. Всякі там, не знаю, персонажів. <clears throat> І чекаємо. А, точно, я забула дещо, що. Ой, блін, я не тут. Перестану. Ой. Переспаун. І ось у нас тут вже захоронилося і буде захоронятися. Ну, якщо вас не забанять. Ось тепер йдемо то сюди.
Ось це саме найголовніше. Ось ми получаємо цю реч. Напевно, що ми цю получили. І все, виходимо. Нож. Ну, коротше, так. Дальше нажимаємо на себе. Ось. Нажимаємо на цей нік і дивимося, чи у нас немає чорної точки. Якщо немає чорної точки, то значить, ми не виграли цей приз. Ось. Бо і друге, і третє це просто обман. Ось. І ще безпла. Ось. Надіюся, я вам помогла. Ось. Якщо помогла, всім пока.